Звичайною емульсією можна так само відмити, написав KingSport 4104. На сьогоднішній день використовую Блазока 2000, тому давайте ним і спробуємо помити вертикальну фрезерну голову. Прямо при вас дістаю вже розбавлений концентрат мор. Трошечки він такого специфічного кольору, але поїхали. Є, є. Так, не розпробував, треба ще щось повитирати. Отут буде видно добре. Ще раз, чистою стороною. Ну, ефект ніби є, але це не те, чого би мені хотілося. Якщо з легкими забрудненнями воно справляється ще, ну, хоч якось плюс-мінус адекватно, то шар бруду, що знаходився на ось цій стінці, був просто неймовірної товщини, і з ним не справлявся навіть очисник гальмів, як мені пропонував пан Анатолій спробувати. Тому, як кажуть, все хоче свого. До речі, мало не забув, коли будете використовувати, одягайте не просто якісь рукавиці, а ще якусь маску чи відкривайте добрячі двері. Бо коли я спустив весь цей балон за короткий період часу, то мені стало дещо не по собі.